третє листопада, п'ята тридцять, Куп'янський район, селище міського типу Куп'янськ-Вузловий. Обстріл населеного пункту. Інформація про постраждалих та руйнування уточнюється. Перша тринадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада, село Макариха. Внаслідок обстрілу пошкоджено будівлю ферми. двадцять третя нуль два, Чугуївський район, місто Чугуїв. В результаті обстрілу пошкоджено скління допоміжної будівлі навчального закладу. п'ятнадцята п'ятнадцять, Богодухівський район, Золочівська територіальна громада. Між населеними пунктами Баранівка та Сніги влучання в поле. чотирнадцята нуль нуль, Чугуївський район, Вовчанська територіальна громада, село Білий Колодязь. Внаслідок влучання Б П Л А в автомобіль постраждали двоє цивільних чоловіків шістдесяти та тридцяти трьох років. За підтримки авіації на Харківському напрямку ворог вісім разів штурмував в районі населеного пункту Вовчанськ. На Куп'янському напрямку за добу відбулося тринадцять атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника неподалік Піщаного, Загризового, Петропавлівки, Зеленого Гаю, Кругляківки, Колісниківки та Лозової. В результаті посилення заходів з евакуації з Куп'янського та Борівського напрямків за добу евакуйовано сімдесят сім людей, серед них дві дитини.